Накінець-то, отакий чудовий міні-комплекс ми вам приволочили на ваш розгляд. І що я хочу сказати, дивіться відео до кінця, бо чесно, ви такого ще не бачили. Комплекс ми цей назвали «Бабочка». Значить, дивіться, яка ситуація, ви поймете чого. Що виходить? Це просто стіл. Як ви бачите, це просто стіл. І, наприклад, ви хочете приготувати шашлик, щоб він зроблений так, щоб не забирав у вас багато місця, але коли ви хочете приготувати шашлик, ви робите отаку річ. Отаким планом, як крилишко в бабочки, відкривається у нас отако мангал. Значить, виходить, мангал з кришкою. Його можна зафіксувати. Тут є ножки, мають фіксатори. От він має кришку, мангал на десять шампурів. От, ще він має столик. От, столик для того, щоб ви могли тут, щоб на столі вам не мішали якісь шампура, вилка, ножик, саме для шашликів. Що виходить? Жарили ви шашлик, хочете ви ще, наприклад, зварити якийсь бульйончик. Тут є друге крилишко, яке відкривається зараз, бо тут треба забрати фіксатор. От. Дивимося до кінця, бо це ще не все. Значить, забираємо фіксатор і відкриваємо таку штучку буржуєчка. Це іще одне крилишко. Значить, виходить, маємо отакий ми міні-комплекс мангальний. Тобто, але це ще не все. Є тут іще одна функція, куди ми без коптільні. А якого це копчення, холодного чи гарячого, ви нам скажете. То є дверка. Відкривається дверка, запихається труба. Опа. От, запихається труба і маєте коптілочку. От. І це ще не все. Значить, маємо ми такий комплекс, він літом у нас сидить. Прийшла зима. Ну, не потрібний він там саме у нас вдома. На подвір'ї, що ми можемо зробити? Значить, ми беремо, підкладаємо тут ножку під наш столик. Підкладаємо ножку. Тут у нас розкручується. От, і тут є, так воно фіксується.
Зафіксували ножку і, ага, в буржуйки теж є столик. О. І що ми робимо? Беремо, складаємо тако на половинку і пробуємо, не знаю, чи вийде самому, получилось. От, знімаємо це. Буржуйка у нас виходить окремо. От, буржуйка з таким столиком. О. Вот тако, короче, получается. Значит, у нас ще снимается ця сторона. Давай пробуем снимать. Вот. І получается, що ми на зиму це лишаємо для шашлику. Буржуєчку ми забираємо собі у гараж, щоб там нам було тепленько. І лишається стіл. Стіл може бути на одній ножці, на одній, але якщо ви щось покажете тут, він не тримається. Тому ми придумали отакі допоміжні, допоміжні ножки. Бо тут мені мішає цей болт. Да, це не дуже легко, але це ви зробили і цілу зиму воно вам стоїть. То треба ключик. Ключика я не маю. От таким планом. І маєте стіл. Там можете ключиком зафіксувати. І ще ви маєте собі стіл в гараж і або можете навіть занести до хати. Так що, молодіж, ми вам презентуємо такий комплекс «Бабочка». І чекаємо від вас шаленої-шаленої підтримки, бо такого ви ще не виділи. Отакий багатофункціональний. І для літа він зібраний разом, для літа і для зими. Все у нас іде окремо. Мангал окремо, стіл окремо, буржуйка окремо. Там ще є коліна, труби і капелюх. Що я вам хочу сказати? Підтримуйте, будь ласка, це відео. Більше поширень, більше Вподобайок і, звичайно, смс. Тобто смс-ки, повідомлення пишіть і пишіть словами. Чекаю від вас ваших вражень. От, всього найкращого. І хто посчитав, скільки тут є фун- функцій, напишіть. Всього найкращого, повний газ!